Прийшли озброєні люди з колаборантом ночі. Постукали у фіртку, я відчинив, мене посадили в автівку. Я думав, що додому я вже не повернусь. Я проживаю 20 кілометрів, селище знаходиться від кордону. Тому нам, звичайно, ну, я скажу так, було страшнувато. Я відкрив вікно і зі сторони кордону з Російською Федерацією, з пункту пропуску Піски, були вибухи, сяйво. По вулиці проходила техніка, ну, з українськими розпізнавальними знаками Збройних сил України. Було без розпізнавальних знаків. Не можна було зрозуміти, хто це їздить. Дворічна тривалий час була під окупацією. Розпочалися, можна сказати, репресії. Кого били, кого вивезли в невідомому напрямку і попадали під цю м'ясорубку і звичайні люди. Люди хотіли їсти. Організувалась якась адміністрація з колаборантів. Ну, спочатку до мене не було ніякої цікавості, а потім все-таки цікавість та з'явилася. Я виходив в магазин, зустрів там одного з колаборантів. І він: а що ти собираєшся співпрацювати? Ну, я скажу так, щоб сказати було ні, це було дуже небезпечно для життя в першу чергу. Йти, звичайно, не дуже хотілося, але думаю, прийду, тому що не прийду я, прийдуть вони. Ну, я прийшов, мені зразу запропонували там співпрацю. Я кажу, так по яким законам ми будемо жити? По українським. України здесь нет, здесь Росія. І 7 вересня я виїхав. Але я думаю, що Україна переможе, відновимо ми і радіокомпанія буде працювати, і газета буде виходити, все буде Україна.